Radio UA Chicago.
Вітання, друзі! Сьогодні знову у студії я, Юлія Данилюк, і ми записуємо з вами чергову рубрику про етикет. Будемо говорити про стресові та незручні ситуації, ну, власне, як з них виходити, як реагувати та й що, власне, може трапитися. Було б цікаво, звичайно, почути ваші запитання та ваші коментарі, тому буду дуже рада прочитати опісля випуску ваші цікаві історії з вашого життя. Отже, що, власне, може трапитись, так? Про що ми думаємо при згадці, власне, незручна чи стресова ситуація? Ми часто буваємо на якихось подіях, так, якщо говоримо про етикет, то приходимо на різні заходи, знаходимося в кінотеатрі, в театрі, на бенкеті, на балу і так далі, і так далі. Отже, якщо ми говоримо про жінок, так, що може трапитись? Може зіпсуватись зачіска, може десь зачепитися сукня. Дуже багато таких історій, так, коли десь там жінки виходять з туалету і за ними тягнеться шлейф туалетного паперу або десь зачіпається спідниця, так, або, власне, може щось розірватися, тріснути гудзик, розбитися, може келих. Тобто дуже багато таких моментів, ну, які, власне, викликають сміх, так, в оточення, і це спричиняє нам незручності і може і дійсно стати для когось стресовою ситуацією, коли ми будемо мати страх, потім вийти на публіку, або відпаде бажання, так, брати участь у якихось івентах. Отже, реагуємо ми, звичайно, на все це з шармом, з елегантністю, з посмішкою, з легкістю. Знаю, що це нелегко. Дуже добре розумію, так, тому що ми, дівчата, дуже часто ходимо навіть до вбиральні для того, щоб багато разів поправити макіяж або зачіску і так далі. І ми дістаємо дзеркальце, хочемо перевірити, чи добре ми виглядаємо, особливо коли, власне, на нас звернено дуже багато очей. Тому, дівчатка, мушу також це прокоментувати, тому що це насправді не є доречно, так, коли ми багато разів звертаємо увагу на свою зовнішність, бо це теж незручний момент для когось, ну і для нас самих, так, коли ми привертаємо таким чином увагу, і особливо коли ми з кимось спілкуємось, і починаємо думати про те, а чи все в мене окей з макіяжем, а чи все в мене окей з зачіскою, чи все в мене на місці, так, тобто чи ніде там складки якісь не відбиваються. Тобто я думаю, що Точно 99,9% жінок мене зрозуміють. Я, власне, також дуже часто задумуюсь, але ця думка має бути на беку, як то кажуть, та? Тобто десь у вас позаду вона залишається, а фронтальна ваша думка має бути спроваджена на людину, з якою ви комунікуєте. Уже неважливо, так, якщо ви вступаєте в діалог, вже неважливо, що з вами не так, пізніше поправите, ви можете перевести це в жарт, підійти опісля другий раз, точно не уникати, так, того якогось дискомфорту, якщо ви помітили, що щось з вами було, з вашим зовнішнім виглядом було не в порядку, але ви це помітили пізніше у дзеркалі, будь ласка, спокійно можете потім при наступній розмові посміятися з цього, звернути на це увагу. Тобто самоіронія – це просто чудесна риса і, власне, те, що робить нас великими. Та? Тому що ці дрібні речі – це дуже такі часом незначні, і потім вони швидко забуваються. Ну, ми, власне, про це пам'ятаємо, але інші люди дуже швидко про це забувають, хоча за етикетом, звичайно, є і те правило, що, звичайно, нас зустрічають по одягу, так, або перше за одягом, або перше враження, воно незабутнє, або другого шансу справити перше враження у нас немає. Так, часто такі фрази можуть прозвучати, ми з ними зустрічаємося, але, власне, якась така дрібниця, коли у вас розбився келих, наприклад, ви пройшли попри фуршетний стіл і зачепили щось, чи тарілку, чи келих. Абсолютно будьте з тим окей, будьте легкі, продовжуйте далі свій рух, в жодному випадку не ставайте нічого прибирати, тому що для того є відповідні люди, які, власне, роблять свою роботу, ви можете в них попросити вибачення, тобто сказати «перепрошую», так, звернути на це увагу, це буде делікатно і за етикетом дуже-дуже правильно, так? Тобто, що ви, власне, оціните чиюсь працю і не будете стидатися чи переживати, що щось там трапилося. А також з фуршетними столами дуже часто трапляється так, що ми в якійсь такій тисняві, так, і хочемо досягнути там червоне, біле вино. І воно дуже смішно виглядає, коли все вже десь десь закінчується, і ми починаємо тиснутися, щоб ще встигнути, встигнути, встигнути. Так будьте з тим також спокійні, тому що Якщо закінчилося все на фуршетному столі, то однозначно ви також можете підійти до бару і чи підійти до офіціанта і попросити додатковий келих вина чи шампанського, навіть у випадку, якщо пізніше прийдеться, можливо, за нього оплатити, але не втрачайте так того свого достоинства і не спричиняйте також собі незручності тим, щоб власне, брати участь у тих перегонах. Ось, ну а, власне, чоловіки також дуже часто стаються з ними такі незручності, коли вони хочуть запросити жінку, можливо, на танець, так, чи підійти познайомитися, потім виявляється, що вона, можливо, заміжня, або не має бажання, так, комунікувати, не має бажання знайомитись. Не соромтеся все одно, проявіть свою галантність, проявіть своє достоїнство, познайомтесь, подякуйте. Якщо раптом вам не відповіли, власне, взаємністю на знайомство, то так, побажайте чудового вечора, і це буде дуже красиво. Що стосується також жінок, якщо такі трапляються незручності, коли ви з кимось прийшли, до вас підходить інший чоловік знайомитись, то також подякуйте йому, тому що пам'ятайте, що те враження, яке справите ви на нього, це його наступний шанс мати відвагу піти познайомитися з кимось іншим. Тому пам'ятаємо, що наша реакція один на одного, вона є дуже взаємопов'язана. Якщо ми відповідаємо ввічливістю, то і пізніше нам так будуть відповідати. Якщо ми хочемо познайомитися, то, власне, не мати того страху, так, то і інша людина також якби керується тим самим, так, тому що якщо вона пережила якусь таку незручну ситуацію, де їй дали відмову, то вона вже наступного разу там 3 рази подумає, чи робити це чи ні. Тому не втрачаймо шансу зустріти, можливо, свою другу половинку, чи, можливо, дуже якесь таке бізнесове знайомство, так, чи зустріти друзів, які крокуватимуть з нами по життю. Будьмо відважні, будьмо відверті, будьмо легкі, наповнені самоіронією, і абсолютно все нам вдасться. Всім бажаю прекрасного, натхненного дня і до наступних зустрічей. Па-па!
Radio UA Chicago.